Замість донедавна беззмістовних малюнків на чернівецьких будинках він вирішив творити поетичне графіті. Об'єктом вуличний художник, який не захотів називатись, обрав вірші Марини Цвітаєвої.
Теги можуть е, писати школьники різні, а такі вірші люди, які більш-менш щось розбираються в тій же самій культурі, в віршах, які хочуть показати людям, донести не просто вірш, а думку. От.
Хлопець пише вірші на стінах не один, у компанії дівчат-однодумців. Вони упевнені, такі зображення не лише милуватимуть око, а й збагачуватимуть чернівчан.
Я думаю, потрібні, тому що людина на вулиці має виражатись якось. Е, Для цього є спеціальні стіни і балони. Це можна, особливо такі стіни, які є, не є прикрасою міста, не є старі вже, і все рівно їх будуть замальовувати. На даний момент навіщо їм пустувати?
Більш ґрунтовно взялась за це команда студентів із центру «Геданкендах».
Навіть в парку якомусь розмістити. І взагалі Чернишевського, якщо я не помиляюсь, так.
Вони створили проект «Мертві поети оживають».
Дивлячись на сучасний стан і архітектури, і, можливо, тієї, того величезного пласту літератури, ми вирішили якось їх так поєднавши і актуалізувати їх.
Першим автором, поезія якого оживе, стане Пауль Целан і його вірш «Людина». Зобразять поезію у формі людської фігури висотою у два метри, попередньо відреставрувавши стіну. Автори впевнені, так поезія одразу кидатиметься в очі.
Не кожна людина може відкрити книгу, але кожна людина бачить, що на стіні будинку там якийсь текст розміром три метри на п'ять метрів. Це важче пройти і про це важче якось, ну це важче оминути.
Мешканці міста не проти таких змін.
Позитивно. Ну, що треба їх споминати. І за них теж треба, щоб всі люди знали, що є був такий у нас. Це поет. Ну, чула про такого.
Пам'ятник стоїть, хай буде щось від нього. Мені подобається.
Це супер, це, звісно, круче, ніж, допустим, якісь графіті от цих не, не дуже розумних дітей. І я тільки за.
Планують писати вірші не лише на стінах споруд, а й на бордюрах, Чернівецькій бруківці та на пагорбах навпроти залізничного вокзалу. Згодом, окрім віршів Пауля Целана, оживе в Чернівцях поезія і Рози Ауслендер, Міхая Емінеску, Зельми Маєрбаум-Айзінгер та Ольги Кобилянської. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.